Люди у вишиванках, які стоять на колінах та нібито спрямовують погляд до Росії. Це композиція чернівецького художника Івана Салевича. Вона є частиною виставки в центрі «Вернісаж» до Дня Незалежності. Художник розповідає, таким чином хотів зобразити, що не всі українці визначились з національною ідентичністю.
Я, як автор, ніби закликаю громадян України нарешті визначитись своєю національною ідентичністю, встати з колін. Дві з половиною години ми дискутували, і вони трактували, що я, чому я використав російський прапор, що це е, ніби неправильно сприймуть громадяни. Зі згоди співробітників С Б У ця експозиція експонується.
Через інсталяцію керівник галереї Ігор Сорокоумов звернувся до С Б У. Понад дві години художника допитували. Сорокоумов каже, що така творчість може сприйматись двояко та ображати людей.
Ми не повинні на фоні свята проводити якісь політичні акції, які б могли бути двояко ну, людьми сприйняті. Мені просто члени відбіркової комісії вказали на те, що, ту, що воно таке. Я зробив фотофіксацію і відправив на експертизу, чи воно дійсно таке може відповідати, експонуватися. Як директор Центру культури «Вернісаж» я буду наполягати на тому, щоб вона не експонувалася.
С Б У дозволило виставити роботу, втім з пояснювальним текстом, аби твір не сприймали двояко. На відкриття виставки прийшло понад півсотні людей.
Оце мені не подобається. Я не вірю в те, що українці ще дивляться на Росію як на, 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 на товаришів. Чому ми повинні прапори Росії висвітлювати у нас?
Мені здається, що автор, ем, ну, як би мовити, вона був правий щодо того, що українці досі не можуть визначитися, чи вони вважають е, наших сусідів, так, так би мовити, наших сусідів братами, чи знову ж таки ворогами.
Директор центру не має повноважень зняти інсталяцію з виставки, каже мистецтвознавець Олександр Сушинський.
Якщо це була приватна галерея, то так, вона має право на будь-яке висловлювання, якби критичне і недопуск роботи. Це муніципальна структура, і там мають виставлятися всі художники, які мають якби а, до цього якби якось, якесь відношення.
Виставка триватиме до десятого вересня. У прес-службі С Б У Суспільному повідомили, що з художником говорили, аби уникнути інформаційних атак з боку антиукраїнських сил. Дар'я Мацян-Золбін, Володимир Дорош, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.